Вбивцю та злодія просто відпустили на волю. Павло Матюк разом зі спільником Павлом Глобіним майже 13 років тому жорстоко катували, а потім вбили 64-річну рівнянку Зінаїду Римчук. Згодом літній будиночок із тілом загиблої підпалили, аби, так би мовити, замести сліди. І хоч обвинувачені у скоєному зізналися, Рівненський міський суд ніяк не може винести вирок. Чоловіки 12 років були під вартою, а 10 січня вбивцям взагалі замінили запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Напередодні у суді приймали рішення про продовження запобіжного заходу.
У вигляді цілодобового домашнього арешту обвинуваченому Глобіну строком до 60 днів, тобто з 10 березня 2025 року по 8 травня 2025 року включно. Обвинуваченому був обраний запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту з підстав запобігання можливості перешкодити встановленню істини в кримінальному провадженні, можливості ухилитися від суду, знаходячись на волі, обвинувачений може безперешкодно чинити тиск на потерпілого та свідків, подавляючи їх волю.
Продовжили запобіжний захід тільки Павлу Глобіну, хоча той був незадоволений, адже, як сам каже, через арешт не може вийти до лікаря, з'явитися в ТЦК і купувати продукти харчування.
У мене велика кількість захворювань, які у вас записані на 7 листках А4.
У меня масса болезней, которые у вас есть записаны на 7 листах А4.
Я не маю можливості елементарно заміряти рівень цукру крові, отримати консультацію кардіолога, якої я потребую вже 2 місяці.
Я не имею возможности элементарно замерить уровень крови, уровень сахара в крови, получить консультацию кардиолога, которой нуждаюсь уже 2 месяца.
Тому я просто, наступний раз, не питаючи нікого, вийду і отримаю допомогу, а там як хочете.
Поэтому я просто в следующий раз, не спрашиваючи никого, выйду и получу помощь. А там
А от другий обвинувачений, росіянин Павло Матюк, на судове засідання взагалі не з'явився, нібито через проблеми зі здоров'ям.
Продовжити йому міру раніше обраного запобіжного заходу неможливо. Поважність неприбуття на дане судове засідання підтверджено медичною карткою стаціонарного хворого за номером 425, яку вже зачитав суд, тому є поважні причини неявки до суду.
Тож відносно Матюка суд взагалі не виніс рішення. Дія його запобіжного заходу завершилася 10 березня. Відтак до наступного судового засідання вбивця Павло Матюк фактично знаходиться на волі. Такі дії суду обурили сторону потерпілих.
Дана ситуація є кричущою для мого довірителя і загалом для суспільства в цілому, оскільки фактично відмова суду в даному випадку розглядати клопотання прокурора суперечить будь-яким загальним принципам кримінального провадження і правосуддя як такого в цілому.
Дата наступного судового засідання – 13 березня. На ньому обвинуваченому Матюку мають винести рішення, якщо ж він, звичайно, з'явиться у залі суду. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.